Вітаю, шановні аграрії України. Сьогодні ми знаходимося в Львівській області, де компанія Netafim разом з компанією АГРОТИТАН УКРАЇНА встановлювали на даному полю систему зрошення. Анатолій, це агроном компанії Netafim, сьогодні нам розповість про систему живлення на капусті.
Добрий день. Що стосується системи живлення, в будь-якому разі, перше, що ми починаємо, і це правильно буде, це з аналізу ґрунту. Чому? Тому що в живленні капусти, наприклад, є така думка, що потрібно давати великі дози кальцію, там 30, 60, 80 кг, в залежності від того, які підходи, яке господарство, але це не завжди є правильним підходом, тому що, наприклад, на даному полі у нас вміст кальцію дуже високий, порядка 7-8 тисяч ppm. Для порівняння, в середньому на південних ґрунтах йде 4-3 тисячі ppm. Тому ми маємо робити перш за все збалансоване живлення, тому що якщо кальцію такі великі кількості, то він просто блокує споживання калію і магнію. Тому тут ми робимо акцент саме на магній, на калій, менше даємо кальцію, даємо оптимальні дози азоту і, по суті, якщо ми робимо схему живлення, ми маємо перш за все враховувати параметри ґрунту, і для нас дуже важливо мати адекватний аналіз ґрунту. Це перший момент. Другий момент: живлення має бути розподілене правильно через період вегетації, тобто протягом цього періоду вегетації культури. От тому у нас є відпрацьовані вже схеми, скільки ми маємо дати добрив на початку вегетації, скільки ми маємо до посіву, скільки ми маємо дати на перший період до формування голівки, на формування голівки, перед збиранням. Це все розподіляється протягом періоду вегетації, розподіляються дози живлення, от як в діючій речовині, так і фізичній. Складається графік поливу, графік живлення, і цей графік піддається господарству. Живлення накладається, більша частина дається на даному ґрунті 70%, наприклад, по азоту, фосфору, калію дається в фертигацію. Подається це живлення з поливною водою. Ми будуємо також графік поливу, виходячи з кліматичних умов, виходячи з актуальної вологості ґрунту. У нас іде комбінований підход, є тензіометри, які показують вологість ґрунту, є розрахунок по формулі Пеймана Монтейта добове споживання рослини, є у нас аналіз ґрунту по гранулометричному складу, де ми можемо оцінити, скільки ґрунт може утримувати води, є передпорівні рівні вологості, і ми розраховуємо, скільки полити, коли полити, будуємо для господарств графіки поливу, вони ними користуються, і таким чином іде, в принципі, живлення капусти.
Супер. Дуже вам дякуємо. Друзі, кому цікаво крапельна система зрошення, звертайтесь, компанія Netafim, компанія АГРОТИТАН вам в цьому допоможе. Дякую.